Слові Незера, у мене був перерыв, покрепко лагало. Що я виніс? Меч Етернітіс, урон 2, скорость 2. О, на скорость 3 дуже фортануло. Цей арбалет. Арбалет не треба. Сонце у мене є. Так, в мене ще в сундуку в цьому є. Раз, два, три, чотири. Один сюди. Один сюди. Це не треба. Думаю, не треба. Трапки, трапки треба. О. Свічейка, так. Огнестойка нам не треба. Хоруси, хоруси не треба, це не треба. Дуже багато штук, які мені не треба. В принципі, ще вибив full set Eternity почти. Шлем сонця. Урон 2, ну таке. Скорость 3, ладно, давайте. Це перша часть моя закінчиться. Желаю вам удачі, всього найкращого і всім пока.